Пам'ятаєте, про що була минула проповідь? Обійміть один одного, привітайте один одного. Це дуже важливо, коли ми здоровуємося, обіймаємося, тому що ми сім'я, ми його родина. Там я бачу, чоловік стоїть, його ніхто не обіймає. Обійміть його, будь ласка. Кося, ти молодець, це добре. Хай Бог благословить. По-перше, хочу привітати церкву, привітати кожного з нас з Днем Незалежності. І коли ми кажемо з Днем Незалежності, то День Незалежності – це умовне поняття, так? Коли ми кажемо, що ми хочемо бути незалежними, то це означає, що ми хочемо, щоб ніхто не вторгався в наші кордони, що в нас є своє розуміння, куди нам рухатися, що робити, якою країною ми хочемо бачити нашу Україну. Але з іншого боку, ми розуміємо, особливо як віруючі люди, для того, щоб бути незалежними, ми маємо залежати від Бога. Щоб бути благословенними, ми маємо бути залежними від Бога. Пам'ятаєте, як колись одна із політиків, вона сказала, для того, щоб Україна встала з колін, їй потрібно стати на коліна. Так? Здається, парадокс. Але для того, щоб ми не були рабами інших людей, нам потрібно стати на коліна перед Богом. Нам потрібно залежати від Нього. А щоб це відбувалося, ми маємо бути Богу вірними. Правильно? Ми маємо довіряти Йому. Ми маємо слідувати за Ним. І навіть коли ви бачите от всі ці події, табори для дітей, інші речі, навіщо ми все це робимо? І ми це робимо для прославлення Бога. З іншого боку, коли ці малеча, вони будуть знати Бога, знати Його Слово, то вони будуть зростати з правильним розумінням. Вони будуть правильно будувати свої сім'ї. Якщо вони будуть правильно будувати свої сім'ї, вони будуть правильно будувати країну. В них буде схема моралі, в них буде схема, як турбуватися про інших людей. І нам дуже важливо, як люди ставати на коліна, молитися за владу, молитися за військових, молитися за кожного з нас, тому що благословіння вони приходять від Бога.
І сьогодні моя тема моєї проповіді називається «Серце, яке підтримує Бог». Серце, яке підтримує Бог. І спочатку ми прочитаємо це книга, котру ви дуже любите читати. Дехто з вас вже її прочитали декілька разів. І це книга 2 Хронік, 16 розділ, 9 вірш. Читали, да? 2 Хронік, 16 розділ, 9 вірш. Слухаємо, читаємо разом. Бо очі Господні обіймають усю землю, щоб підтримувати тих, чиє серце цілком йому віддане. Ти поводився в тому нерозважно, тому і будуть у тебе від цього часу війни. Те, що ми можемо прочитати і побачити в цій книзі, ми бачимо, що ці слова вони були сказані пророком, цареві Асі. І ці слова, вони мають зацікавити кого завгодно, хто дійсно ставиться серйозно до християнського життя. Але не тільки до християнського життя, але до життя. І ці слова пророка знаходяться в контексті, який дає нам ясно зрозуміти, яке серце Бог підтримує. Чи хочете ви, щоб Бог підтримував ваше серце? Чи хочете ви, щоб Бог підтримував ваше життя? Чи ви хочете, щоб Бог забезпечував ваше життя? Чи ви хочете, щоб Бог благословляв ваше життя? Не знаю, як ви, я хочу. Я думаю, що кожна людина хоче процвітання, хоче, щоб Бог благословляв. І от ці слова, вони торкаються кожного з нас. Бо очі Господні обіймають усю землю, щоб підтримувати тих, чиє серце цілком йому віддане. Можете собі уявити на хвилину, якщо би в нашій країні не працювали радари. Можете собі уявити, що б відбувалося. Нас би закидали бомбами, іншими там кабами, так і дронами, і ракетами, і так далі. Але завдяки тому, що працюють радари, вони відстежують всі ці речі. Якщо казати і побачити, то Біблія каже, що Бог, Він не тільки всемогутній, але Бог всезнаючий. Бог все знає про кожного з нас. Бог все знає, хтось вже сьогодні казав, що було в минулі часі, що відбувається зараз, і Він знає, як закінчиться ця вся історія, не тільки війна. Але те, що Він все знає, віруючих людей це не лякає, так? А навпаки, дає впевненість, що Він знає про моє життя. Моє життя в Його руці. Він все знає. Іноді деякі такі духовні люди, вони намагаються маніпулювати людьми. І вони кажуть, Бог все знає. І ви розумієте, коли ви потрапите в Царство Небесне, і якщо ви жили тут на землі не так, як треба, грішили, то коли ви потрапите в Царство Боже, там буде такий екран, і всі ваші гріхи, переступи, вони будуть показані на цьому екрані. Бог все знає. Але знаєте, для мене це не було б вже Царство Боже. Бо коли б я потрапив в небеса, я би там з глузду з'їхав. Я би там, мабуть, застрелився, тому що... Тому так, але Царство Боже – це зовсім інше. Але Бог, Він все знає, і для нас, як для віруючих людей, це впевненість, що Він не залишить. Це підтримка, що Він буде змінювати нас. І те, що ми можемо побачити в цьому тексті, Біблія каже, що Господні очі, вони бачать всю землю. Бог бачить кожного з нас. Він бачить все, що відбувається на планеті Земля. Чому Бог звертається через пророка з цими словами до царя Асії, до царя Аси? І це те, що ми можемо побачити, що цар Аса, він царював на протязі 41 року. Біблія описує його як благочестивий цар. І те, що ми можемо побачити, 2 Хронік, 14 розділ з 1 по 5 вірші, ми читаємо, чому Бог давав йому таку дуже добру оцінку. Що він зробив? По-перше, він зруйнував капіща та жертовники чужинців і узвища, порозбивав священні стовпи і повирубував священні гаї, де вклонялися Богу Ашери. Аса закликав юдеїв шукати єднання з Господом, Богом їхніх батьків, дотримуючись закону і заповідей.
З усіх юдейських міст він прибрав узвища з капищами та ідолами, припинились у країні війни і настав спокій. Протягом мирного часу по всій Юдеї він будував міста з твердинями, ніхто в той час з ним не наважився воювати, адже Господь дав йому спокій. Можете собі уявити, що автори Біблії, вони дають позитивну оцінку цьому цареві. Він робив угодне перед очима Господа, як його батько. Він заборонив культ чоловічої проституції. Навіть за ідолопоклонство він позбавив царського сану свою бабусю. Тому що бабуся замість того, щоб вклонятися живому єдиному Богові, вона пішла і вклонялася іншим богам. І ви можете побачити, який був благочестивий та радикальний цей цар. Але також під час свого правління цьому царю довелося мати справу з двома чужоземними військовими силами. Будучи главою армії, у яких і полягала загалом роль всіх царів, в старі часи завдання царів полягало в двох речах, дуже важливих. По-перше, захищати свою країну, і, по-друге, турбуватися про внутрішній стан, котрі живуть в цій країні. І те, що ми можемо побачити, що Аса, він керував армією, захищав свою країну і позбавив від чужоземних загарбників. Але от дуже добре було би звернути увагу на дії цього царя і чому Бог сказав, що йому потрібно довіряти Богу. Друге Хронік, 14 розділ з 8 по 11 вірші. Ми будемо читати більше тексти з Біблії, щоб в нас було більше розуміння про цього царя. Якось виступив проти них Єфіоп, Зірах, з військом, яке налічувало 1 мільйон воїнів і 300 військових колісниць. Коли він дійшов до Мареші, назустріч йому виступив Аса. Військо Аси вишикувалось до бою в долині Цефат неподалік Мареші. Тоді Аса почав волати до Господа Бога свого, говорячи: «Господи, ніхто, крім Тебе, не зможе допомогти в боротьбі між сильним та безсилим. Допоможи нам, Господи Боже наш, бо ми на Тебе покладаємось, адже саме в Твоє ім'я ми виступили проти цієї безлічі війська. Господи, Боже наш, нехай смертна людина не здолає Тебе».
Господь вразив кушийців перед очима Аси та всіх юдеїв, так що єфіопляни чи кушийці почали втікати. Те, що ми можемо побачити в цьому тексті, до Юдеї, там, де правив Аса, прийшов ворог з африканського континенту, і ми читаємо, скільки було людей. Мільйон людей і 300 колесниць. Якщо подивитися, колесниці на той час це була дуже потужна зброя. Це як порівнювати сьогодні, це як такі танки, котрі нафаршировані сучасною зброєю. І от така велика армія, вона вийшла воювати проти маленької Юдеї. І що робить Аса? Що ми робимо, коли ми попадаємо, або коли в нашому житті трапляються якісь такі дуже складні ситуації? Що ми робимо? Що роблять атеїсти, навіть коли вони опиняються в окопі? Так, як тривога, то до Бога. І він починає звертатися до Бога. Господи, благослови! Господи, ми Твої люди! Господи, ми на Твоєму боці! І він починає молитися. Це те, що робимо ми, коли трапляються якісь негаразди в нашому житті. Але те, що ми можемо почитати далі, з наступного вірша, Друга Хронік, дякую, Богдане, Друга Хронік, 14 розділ, 12-13 вірші, ми читаємо: Аса зі своїм войском кинулися їх переслідувати аж до Герару. Тоді кушийців полягло так багато, що жодного не залишилося живим. Усі були знищені Господом і його військом. Юдеї там захопили дуже велику здобич, вони зруйнували всі міста довкола Герару, адже Господь навів на них розгубленість і страх. Усі ті міста були пограбовані юдеями, які винесли звідти багато здобичі. Те, що ми можемо побачити, що в цій битві Бог дав перемогу юдейському народу. Бог дав перемогу Асі. Аса, він почав молитися. Господи, благослови, Господи, збережи, Господи, дай нам перемогу. І Бог, він відповів на молитву царя.
Але те, що ми можемо подивитися, що дійсно Бог, Він проявляє свою силу. Бог проявляє свою силу, коли ми звертаємося до Нього. Бог проявляє свою силу, коли ми залежимо від Нього. Пам'ятаєте, коли маленький хлопчик Давид вийшов воювати проти великана? І він каже: я йду в ім'я Господнє. І Бог дав йому перемогу. Бог дає перемогу тим людям, котрі розуміють свою залежність від Нього. Бог дає перемогу людям, котрі звертаються до Нього. І перше, Бог, Він той, хто благословляє тих, хто звертається до Нього. По-друге, це те, що я хотів би, щоб ми зрозуміли, що Бог спостерігає за тобою, щоб ти продовжував полагатися на Нього. Бог спостерігає за тобою для того, щоб благословити тебе, для того, щоб забезпечити тебе, для того, щоб дати тобі перемогу. Але Бог також дивиться за тобою, щоб ти міг продовжувати довіряти Йому. Іноді в нашому житті, коли ми попадаємо в якісь такі трабли, ми звертаємося до Бога. Пам'ятаєте, коли почалася війна? Всі зверталися до Бога і всі молилися. Господи, благослови, Господи, дай нам перемогу, Господи. Потім ми вже звикли, молитися стали менше, стали покладатися більше на наших партнерів, Сполучених Штатів, там Британія, Захід, не буду перечисляти країни. І здається, все стало так дуже добре. І вже, здається, ми більше покладаємося на якісь речі, ніж покладаємося на самого Бога. Але Бог хоче, щоб ми покладалися на Нього. Другий Параліпоменон, 15 розділ, з 1 по 2 вірші, ми читаємо те, що Бог, Він дійсно хоче благословляти вірні серця. Бог хоче благословляти серця, котрі довіряють Богові не тільки коли є проблеми в житті, але люди, котрі довіряють Богові, навіть коли в житті все йде добре. Але у всіх сферах життя Бог хоче, щоб ми покладалися на нього. Другий Хронік, 15 розділ, 2 вірша.
Тоді зійшов на Азарію Дух Божий, і він вийшов назустріч Асі і сказав до нього: «Слухайте мене, Асо, і увесь Юдо. Господь буде з вами, коли ви будете з ним. І коли ви шукатимете його, ви знайдете його. Коли ж ви покинете його, він покине вас». Дуже серйозні слова. Можете собі уявити, цар Аса зі своїм військом повертаються з війни, вони одержали перемогу, Бог благословив їх перемогою, все добре, все класно. І тут виходить пророк і каже йому: якщо ти будеш полагатися на Бога, якщо ти будеш з ним, то Бог буде з тобою. Якщо ти залишиш його, він залишить тебе. Це було дуже серйозне попередження царю. Чому пророк звертався до нього такими словами? Тому що він бачив, що Аса, він став переможцем, його царство, в царстві прийде спокій, його царство, воно буде процвітати, і Аса, він перестане покладатися на Бога. І він буде більше надіятися на себе. І пророк, він попереджує цього царя, щоб він покладався на Бога. І в цьому тексті ми можемо побачити, от в цьому уривку ми можемо побачити, коли приходять важкі часи, ми звертаємося до Бога. Коли щось не дуже таке серйозне, ми починаємо полагатися на себе. Але Бог звертає увагу і благословляє тих, хто полагається на нього у всі часи свого життя. Те, що ми можемо побачити, знаєте, це був благочестивий цар. Він почав дуже добре, але закінчив дуже трагічно. Ви знаєте, це як християнське життя. Багато людей, вони починають добре, але не всі закінчують добре. Але дуже важливо, чому не закінчують добре? Тому що не завжди полагаються на Бога. Починають добре, бачать його благословіння, потім якісь є процвітання, якісь є благословіння, і людина починає забувати за Бога. І іноді закінчують трагічно. Але дуже важливо, як почати добре, так і закінчити добре. І Бог звертається до нього і каже такі речі. От послухайте дуже уважно.
Це розпочинається в 16 розділі, і ми читаємо, що сусід Аси, цар ізраїльський Вааса, він почав агресію проти царя Аси. Путає трошки, да? Аса, Вааса. Аса – це цар Юдеї, Південного царства, і Вааса – це був цар Північного царства Ізраїля. І от Вааса, сусід, він бачить, як Бог благословляє Асу спокоєм, процвітанням, миром, і в нього виникає така заздрість, можлива заздрість. І він починає агресію проти цього царя. Він будує на кордоні такі речі, щоб не було таких торгівельних шляхів, блокує і не дає можливість, щоб було процвітання. Але те, що ми можемо побачити, що цар Аса, він був дуже такий винахідливий. Він дуже був такий дипломат. Він міг розрулити різні такі речі. Але те, що ми можемо побачити, другий розділ, 16 вірш, другий і третій вірші, 16 розділ, другий, третій вірші, ми можемо побачити, як цю ситуацію зараз вирішує цар Аса. От інший цар напав на нього, в нього немає мільйонної армії, в нього немає такої великої там кількості колесниць, і, здається, не дуже там може вирішити цю ситуацію без Бога. І що він робить? Тоді Аса взяв срібло і золото зі скарбниць Господнього храму та царського палацу і послав арамейському цареві Бен-Гададу, який мешкав у Дамаску, з такою пропозицією. Давайте укладемо договір між мною і між тобою, як був між моїм батьком і твоїм батьком. Ось я тобі посилаю в дар срібло і золото за умову, що ти розірвеш свій договір з ізраїльським царем Ваасою, аби він залишив мене в спокої. Можете собі уявити, що юдейський цар Аса, він підкуповує іншого царя для того, щоб вирішити всі ці питання. Здається, що Бог мав звернутися до нього і сказати: «Вау, який ти винахідливий, який ти молодець, ти просто красавчик, ти такий дипломат, ти такий молодець». Але Божий погляд, він був зовсім інший. І ви можете побачити, якщо давайте ми подивимося інший слайд, Якщо подивитися, отак, ну, щоб на карті можна було побачити, от цар Аса, він керував Південним царством. І от Північне царство, цар Вааса, от звідси напав на Єрусалим. Що робить цар Аса? Він домовляється з царем Дамаска, там наверху, на півночі. І цар з Дамаска починає атакувати Північне царство. Що робить цей цар? Він бере свої війська з цього кордону, там Рама, і дислоцирує туди, щоб захистити ті кордони. І цар Аса, він красавчик. Я такий молодець, я зробив таку дуже добру справу, я вирішив питання, і навіть я захистив тут ці кордони, бо цей цар, він будував вежі, вкладав сюди кошти, і він каже: о, я такий молодець, я все це забрав, і мені навіть все це досталося безкоштовно. Але Божий погляд був зовсім інший. Тому що коли була мільйонна армія і 300 колесниць, що цар робив? Господи, будь ласка, благослови, будь ласка, спаси, сохрани. Коли була дуже маленька армія, теж я це можу зробити самостійно. Бог мені тут не потрібен, не буду турбувати Бога. Але ми бачимо, який був вирок. І 2 Хронік, 16 розділ, 7-9 вірш, ми читаємо. У той час прийшов до юдейського царя Аси провидець Хананій і сказав йому: оскільки ти понадіявся на арамійського царя і не довірився Господу твоєму Богові, через це військо арамійського царя уникло твоїх рук, хіба в кушийців та лівійців не було численного війська з дуже великою кількістю колісниць? Але тоді, коли ти довірився Господу, то Він видав їх у твої руки. Адже очі Господні оглядають усю землю, аби підтримувати тих людей, чиє серце цілковите віддане йому. Нерозсудливо в цій справі ти зробив, і тому відтепер будуть у тебе війни. Те, що ми можемо побачити, це був вирок цьому царю Асі за те, що він покладався більше на себе і не покладався на Бога. Коли ми кажемо, що Бог шукає серце цілком віддане йому, що це означає?
Це означає, що ми довіряємо Богові не тільки в якихось глобальних справах, не тільки тоді, коли нам погано, але ми довіряємо Богові і шукаємо Його голосу, навіть коли є такі речі, котрі ми можемо вирішити і без Нього. Бог хоче, щоб ми цілковито довіряли Йому. Серце цілком віддане Йому – це серце, яке усвідомлює повну залежність у всіх питаннях. Це серце, котре усвідомлює повну залежність у всіх питаннях. І в день нашої незалежності, в день незалежності нашої країни, я хотів би нагадати нам, любі брати і сестри, нам потрібно бути залежними від Бога в усіх наших питаннях. Те, що ми можемо побачити, що які речі ми можемо застосувати в своєму житті. Як звільнити своє життя від ідолів? Як звільнити своє життя від того, щоб не полагатися на себе, а щоб Божа сила вона могла проявлятися в житті кожного з нас. Як зробити, щоб серце воно було цілісним? І те, що ми можемо побачити, це Друга Хронік, 14 розділ з 1 по 4 вірш. По-перше, зосередь своє життя навколо Божої особистості. Четвертий вірш. Присвяти своє життя Божому задуму. І третє, живи своє життя заради Його задоволення. Другий вірш. Хай Бог благословить нас з Днем Незалежності, любі брати і сестри, довіряти Богу у всіх сферах свого життя. З Днем Незалежності нашої країни, але з Днем залежності від нашого Бога. Давайте помолимося.